Так. Зробив я вже всі бокові молдинги, дзеркало. Таке у нас вийшло. Ну, доволі непогано. Дивіться, на цьому кольорі. Ну, гарно, гарно. Так, і зараз вже роблю от такі черняві. Воно відблискує. Ну, повинно також бути непогано. Зараз. Так, перше, що я роблю, це відміряю кусок. Ось макет. Завширшки воно повинно бути отаке, щоб воно так от взялося туди всередину. Потім для того, щоб різати, ось такий інструмент. Там лезо і просто проводиш. І воно досить гарно виходить. Так. Вийшла ось така полосочка у нас. Зараз поміряємо. Приміряємо, як воно повинно бути. Десь отаке воно буде. Робимо так. Робимо трошки з запасу. Ще раз я вже його антисиліконом протирав. Ще раз протерти тряпочкою від пилі, від разного мотлоху. Так. Тому що, якщо будуть пилинки, плівка все покаже, всі нюанси покаже. Ну, в цьому є маленький мінус. Так, тут в плівці є одне покриття, щоб не пошкоджена була верхня поверхня. І ще низ. Там, де клейка в нас основа. Так, зараз ми.
Все, зробила основу. Потім беремо, потрошки просовуємо. Потрошечки. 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 Головне не спішити. Ми потрошечки його туди. Потрошечки. Так. Дивимося, щоб все було добре. Так. Далі беремо фен. Там в нас були такі маленькі пузирки. Знову. Маленькі участки, не беремо багато. Все. Вирівняли. Вирівняли. Подивилися. Так, все гарно. Знову. Так, далі ми. Дивіться, є один нюанс. У мене фен. Бачите? Температура. Що за йо-моє?
Так. У мене фен, бачите? Тут видна температура. У мене 180 показує. У деяких є фен без показника температури, там в характеристиках написано, там, грубо кажучи, на першій скорості там 240 градусів, на другій скорості, там, наприклад, 500 там градусів. Ось. І там, якщо там 200 з копійками градусів на першій скорості, то я вам скажу, треба бистренько, швидко розпилювати повітря гаряче. Тому що якщо ви на одному місці довго пробудете, ви просто розплавите плівку і нічого у вас не вийде. Тому краще всього, щоб ваш фен можна було регулювати до 10 градусів, тому що там 10, 20, 30, 180 градусів. Це буде найефективніше. І зато ви отак от будете тримати на плівку, і ви 100% знаєте, що у вас з нею нічого не трапиться. Так. Ще в нас залишилась оця частинка. Так. Ну що я вам скажу? Тут от я беру рукою, да, для того, щоб подивитися, як воно. Все гарно. Тут. Так, верх ми зробили. Що, тепер нам треба зробити низ. Ну, можна менший кусочок плівки. Але є нюанс, ви цю плівку аж туди заштовхуєте. І якщо ви так наклеїте, десь у вас буде більше, десь менше, ви коли будете туди всовуватися, може бути видно, тому якщо мало зазору візьмете, то воно просто у вас видно буде.
Зараз трошечки ми його розправимо. Дивіться, якщо воно трошки у вас почало згибатися, чи пухарці, чи рифльони таке, ми починаємо його феном. Коли ви проходите феном, воно починає розправлятися. І можна буде його зразу нормально розправити. Дивіться. Ми робимо феном. І так. Шпательок. Так. Тут я його обріжу. Посерединці я обріжу і друг на дружку загну. Так. Тепер зараз у нас лишнє. Ми робимо. Це ми розправляємо. Тому що воно вже тут. По-перше, удаляємо лишнє. Отут на згибі ми ножичком тепер. Так. Так.
Так. І зараз ми це. Так. Зразу ми убираємо лишнє, щоб воно нам не мішало. Є у нас чудо шпательок. Заправляємо ми. Чикс. Так. І зараз ще є один такий прикольний. Ось. І ми заправляємо оцю частину. Так. Щоб воно не виглядувало. Доробив решетку. Всі ці. І зверху ще зробив. Але тут фішка в тому, що воно таке зігнуте. І для того, щоб зробити одним рулоном, то це треба, грубо кажучи, починається звідти. І натягуєте. Натягуєте по цьому хребту. Натягуєте, натягуєте. Головне, щоб воно тут було. Натягуєте, натягуєте і до кінця. Потім, коли ви вже тут натягнули, головне, щоб тут не було ні пухирців і не було ніяких ямок, виямок. А потім, після того, як ви натягнули, шпателем потрошки рівняєте, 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 рівняєте. Якщо не виходить, там отакі пухирці, то фен зриваєте, феном нагріваєте і шпателем розглажуєте. І у вас все вийде. Так, ну що, я зробив одну сторону вже. Внизу. Ось. Ну, правда, грязна вже. Ось. Все, тепер повністю вона зроблена одна сторона.
Ну що, ми зробили вже решетку радіатора. Ось так получилось. Доволі непогано.